Курочки на дворі пасуться, хоч і погода така вредна. А ці сидять, сучки, на квочки. Тож, таке було запитання і не одне. Ігор, навіщо ти гніздо ластівки зруйнував в приміщенні? Хіба так можна? Зараз усе вам поясню, бо ніяк не запишу відео. Пам'ятаєте, хто слідкував з перших днів, тут було гніздо ластівки. А де воно ділося? Вони той рік почали будувати. Одне в них упало, потім збудували друге в них упало. Ну я вже взяв на гвіздочок, навісив там собачі нашийники всякі желізні, понавішував. Все-таки вони на третій раз збудували. Тоді нанесли яєць, три яйця нанесли. Ну і коротше, одне вони викинули з гнізда, і двоє ластів'ят попадало з гнізда вечором. Ми залишали приміщення відкрите, ну і пропали. І цей рік вони прилетіли, опять тут кружляли, кружляли. Прийшлося залишати відкритим приміщення, щоб уже ж вони рано, ну, зранку залітали сюди. Ну і, коротше, товклися, товклися, хто зна. І це гніздо й обрушилося. Може, зайшов сюди кіт, а воно ж тут все низенько, може, стрибнув, непонятно. Але яєць не було. Також запитуйте мене, коли буду. Перший раз слідкує. Є такий у нас гранулятор придбали. ОГП 150 4 кВт на 220 вольт працює, 100 кг у годину. Провели були проводку, запустили, там прийшла бракована матриця, тож уже матриця в дорозі, чекаємо. І заказав цілу кучу кабелів, щотчики, ну, коротше, рубільники, всяка там, всяка мелочь. І буду повністю кардинально все переробляти, бо ви мені писали, давай у желізну гофру. І ось так. Не годиться, сказали, все це фігня, згориш, будуть пожежники на світі. Тож усе сьогодні позаказував, в суботу відправлять, поприходить та вся ціла куча, та й буду повністю все переробляти. Уже думаю, зроблю точно, щоб не заглядати, бо знаєте, воно на швидку руку, а то тоді як виходить, як через сраку. Бігом-бігом, то поки туди-сюди, та все вже попідключаємо. Та й будемо запускати, і будемо працювати, бо ще в нас і соя в дорозі, є сойовий шпрот іде, і макуха, ще тільки завтра вона виїде. Ну, коротше, не все так швидко робиться, друзі. То поступово будемо працювати. Все це налагодимо, щоб воно вже все було нормально, не хвилюватися. З висівками робили собі, гранулювали комбікорм з висівок пшеничні купляли. Не сподобалось з висівками. Дуже довго гранулювати, то буде тепер у нас пшенична крупа. Будемо через мельницю пропускати кукурузка, то соєвий шпрот, підкислювачі, Вітамінні комплекси. Ну, коротше, будемо вже повнораціонний комбікорм робити, будемо кокцидіостатик додавати. Коротше, усе як для себе. Тож усе це в процесі. Позамовляли, поки то там замовив трішки сої, то на другому сайті, то на четвертому, п'ятому, скрізь там мішечок, там два, а там поприходить, бо ну і доставка, звісно, дорога. І тоді вже виберемо, у кого ми вже будемо на постійній основі замовляти, з ким будемо співпрацювати. Цікава, звісно, співпраця. Ну, поки що сам ніхто не запропонував, щоб, може, фірмі багато, ну хто знає. Ми в одній замовляли, це вона прикрилася, ця фірма. Так що, ото так. Щось будемо 100% робити, будемо старатися. Тож, гранули вже, як бачите, було повне корито, вже попід'їдали. І гарненько. Там питаєте мене за обризкувач, ти що ним там покропив жуки, тепер кропиш суміш ту, що гранулюєш. Звісно, друзі, ну хіба можна бути таким дураком? Це ми про крафт купляв обризкуватель ще позапрошлому році. Він, коротше, попалося таке гамно, що нема в ньому давлення. І ми відтоді його закинули, помили один раз тільки пробував, а тоді то я ним трішки білив. Ну і, коротше, таке він без надобності в нас стояв. Оце я його взяв сюди. А це вже заказав, ну, ту росінку, що накачується, ви зрозуміли. А так у нас обризкуватель Дніпро М. Ото всім рекомендую. Він йде на 16 літрів, там і в них як ціна ціна, буває доставка безкоштовна. Ну тоді як я заходив на їхній сайт офіційний, то бомбезний. І насадок ціла куча, я не знаю, я ось сади обробив, питань ніяких. Зарядив, то усе нормально. Ото одне, що після купоросу треба його гарно промивати теплою водою, тому що може забитися. А так, прекрасно. Тож, друзі, дурньою ми такою би точно не страдали, тим паче, щоб собі отак робити. І вже курчатка почали потихеньку лупитися. Ну, поки процес не буду показувати. Трішки вас в інтризі потримаю. Тож, я ж чекав на гарний результат, ну, багато ж 50 яєць неоплідних, то теж так купую. То я вже зарікся, що більше не хочу я ніде купляти яйця, все, оце свою курочку розводимо, курчата повиростають, тоді будуть уже нестися. І все, зав'язую я з цим ділом, пішло воно все в сраку, тому що і гроші грошима, а ця праця, лазиш, бігаєш, надієшся, і плани йдуть в одне місце, то не хочу. Задовбали оці вже всі продавці. Може, хто і є серйозний, ну я ще з ним не співпрацював, то кожному раз на раз не приходиться. Тож, Щас дружина галушки робить. Буду зараз показувати рецепт. Пізніше піду зніму відео. Кому цікаво, підтримайте дружину. В неї є у Фейсбуці профіль Анна Василівна. Підпишіться на неї. І там задавайте запитання, вона буде щось показувати, як вона готує, як вона все. Тож підтримайте дружину, їй буде теж приємно і буде цікаво. Не сама буде на кухні возитися, буде хоч разом з вами. Хай навчається, буде знімати. Тож, всім гарного дня!